Ціни на продукти першої необхідності виросли втричі, а може, навіть і більше. В порівнянні з 22-23 роком, наприклад, картопля. Ціна зараз за другий хліб варіюється як в магазині, так і на базарі від 25 до 40 гривень за кілограм.
Оптовик, понимаешь? Я торгую оптом.
Тебе дают свое, вот как я даю, я знаю, что ты людям продашь. Поэтому она качественная. Это как на доверии.
Угу.
Работа на доверии. Не на деньгах.
Коли вона буде погана, я людей знаю, я годами у них був, я привезу назад. Все.
Да.
У році вона вже по 30, по 40.
Не урожай, не урожай.
Не урожай.
Завтра.
Там по всій країні така ціна.
То, що не урожай, да?
Не урожай, не урожай.
Вона осінню може потроячити.
Ага, этой осенью она может не урожай, 100%.
Уроди і все. От позапрошлой весною вона у нас була 5-6 гривень.
Потому что картошка, она растет тут.
Угу.
Я не позапрошлой, а прошлой весною.
А если она ее здесь нет, то ее уже привозят.
Фермера ж поставляють дуже погану картошку.
Да.
В яких умовах вона там лежить?
Вона може згнити вже в фермерів.
Да, да.
Угу.
Вони договор заключили, а вона вже в них пропала.
Она у них может, да. Они им привезли, они ее на витрину положили, и все.
Якщо вони тендер виграли, з ними договор заключили, вони в них обязані все одно брати її.
Вот так. Да. Это все на договорах, да. Все на договорах.
Угу.
То дорого. А ви в магазин заходили в семенний?
За кілограм.
Знаєте, по чому картошка?
Хоч.
Рив'єра 90 гривень кілограм.
Чому наскільки виросла ціна на картоплю? Та найголовніше, чи відповідає ціна якості? Пишіть свої думки в коментарях.